Всім доброго дня. Сьогоднішня тема нашого ролика: авто для ЗСУ до 2,5 тисяч доларів. Значить, позвонив мені товариш Павло і поставив, нарізав мені таких задач, типу знайти йому тачку до 2,5 тисяч доларів з більш-менш, ну, це має бути міні-бус або чобіток з більш-менш прохідними властивостями, тобто, ну, передній привід, це як мінімум, щоб їхала на осліній сечі, <laughs> була проста в ремонті, недорога. Ну, коротше, цілі і задачі були поставлені. І ось я наткнувся в інтернеті на ролик Євгенія Жені Єремії. І він там, в принципі, таку тачку вже своєму родичу купив. Так, це у нас, я, так сказати, сплагіатив у нього ту ідею. От, але сплагіатив ідею безпосередньо по встановленню автономного обігрівача. А так за цю машину я вже думав давно. І так просто вийшло, що я її купив і в одночасі вийшов ролик у Жені. Значить, чим прикольна ця тачка, що це тут звичайний дизель, звичайний. Тобто звичайні форсунки, ніяких комонрейлів, нічого, але він ще й турбодизель, тобто вона ще й трохи їде. Їде вона в принципі на всьому, що горить. По ходовій тут нема чому ламатися, тут дуже файні такі рычаги передні з впресованою туди шаровою. Салінблоки там, ну, дуже мощні. Проста коробка, простий, коротше, дизель, який буде, в принципі, їхати на тій солярці, яку туди зальють. Є насос підкачки в ньому. От. Та і, в принципі, вона, що у нас, передня приводна, вона поварена, вона у нас вже перемальована, але то таке. Спереді має три місця. Було встановлено сюди у нас автономочку. Ось, а ідея з двома акумуляторами мені дуже сподобалась щодо автономки. Тому був куплений ще сюди один акумулятор Bosch, тільки лишилося Написати йому треба там якесь реле модне на 200 ампер сюди поставити, щоб воно автоматично заряджало, бо я зробив поки що так, от це тимчасово. Типу, хочеш зарядити, кидай зверху клему. Ну, але, як кажуть, нема нічого постійного, як поставлене щось тимчасове. Тому, але все-таки, в принципі, доробимо. Тут гарна резина. І ціна її навіть вийшла навіть не 2,5, а вийшла вона в 2100. Ось. Має такий, ну це не чобіток, це вже прям міні такий бусик. Ось, в принципі, завдання виконано. Найближчим часом вона поїде до нас на південь. Всім дякую.